В лютому 2015 року було прийнято розпорядження Кабінету міністрів, згідно якого було передбачено створення ліквідаційної комісії і щодо реорганізації відповідної державної служби з контролю за наркотиками. В червні цього року було затверджено розпорядження Кабінету міністрів щодо ліквідації вже Державної служби лікарських засобів. Але 26 серпня 2015 року набула постанова Кабінету міністрів про затвердження переліку органів ліцензування та виконання такими, що втратили, визнання такими, що втратили чинність деяких постанов Кабінету міністрів щодо визначення відповідального органу ліцензування з таких видів діяльності, як виробництво лікарських засобів, оптова та роздрібна торгівля лікарськими засобами, імпорт лікарських засобів, крім активних фармацевтичних інгредієнтів. І такою службою, яка мала би проводити відповідне ліцензування, визначено Державну службу України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. З незрозумілих причин була прийнята ця постанова, тому що ні одна реорганізаційна міра, яка передбачала вище згадані постанови, вона не була втілена в життя. І на сьогоднішній день, відповідно, дана служба не створена, керівник нової служби не призначений, і вона на сьогоднішній день не розпочала свою діяльність. Більше того, відповідно до двох різних постанов номер 442 і 609 Кабінету міністрів, в цих постановах було визначено різні структури, які будуть займатися ліцензуванням. Тобто навіть тут є невідповідність в чинних нормативних документах.